Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про присудок та його види. Спочатку перша частина нашого уроку буде присвячена розбору конкретних речень. Потім я продемонструю вам декілька прикладів, де ви зможете переконатися, що присудок може складатися не тільки з двох слів, а й більше. І запропоную речення для самостійної роботи. Почнемо ми з речення, яке звучить так. Осінь непомітно визирає з усіх шпаринок. Слово «шпаринка» походить від шпарина, це отвір. Також ви можете бачити синоніми до даного слова. І визирає синонім виглядає, тобто виглядати, висуватися, дивитися кудись через щось. Ну, а тепер розбираємо. Хто що осінь, підмет, що вона робить, визирає. Простий дієслівний присудок. Якщо ж я трошки зміню дане речення і напишу його так. Осінь непомітно починає визирати з усіх шпаринок. Тоді у мене виникає запитання. Починає визирати – це все присудок, чи тільки починає або тільки визирати? І я починаю знов-таки аналізувати. Осінь непомітно починає з усіх шпаринок. Не вистачає мені тут інфінітива. Треба подумати. Осінь непомітно визирати з усіх шпаринок. Так теж не може звучати, оскільки інфінітив не узгоджується в жодних граматичних категоріях зі словом осінь. Тому я доходжу висновку, що починає визирати – це складений дієслівний присудок. Ну, за умови, якщо всі знають, що складений дієслівний присудок відповідає на запитання, що робить підмет, робив, робитиме, але складається з інфінітива і допоміжного дієслова. Тепер візьмемо таке речення. Ніщо не заважало сталеварові стежити за піччю. Сталевар – це кваліфікований робітник, який варить або виплавляє сталь. Піч тут вжито в другому значенні даного слова – це споруда для теплової обробки матеріалів у якому-небудь технологічному процесі, а не та піч, в якій варили кашу або випікали хліб.
Ніщо не заважало сталеварові. Зверніть увагу, що речення ліворуч я трошки змінила, трансформувала, щоб було легше довести вам, що не заважало, насправді це простий дієслівний присудок. Отже, підмет ніщо, присудок не заважало, не заважало кому сталеварові, це у нас додаток. Якщо ж ми залишаємо те речення, яке ви бачили на початку, вгорі цього слайду, то знов-таки у мене виникає така дилема. Не заважало стежити це все присудок, чи це різні члени речення? Тоді я повинна пригадати, що присудок – це член речення, який називає дію, яку виконує підмет. Ну, якщо мова йде про простий або складений дієслівний присудок. Що ж ми бачимо тут? Ми бачимо, що підмет ніщо, присудок не заважало, а ось інфінітив стежити називає дію, яку повинен виконувати сталевар, тобто інший предмет, не підмет, а додаток. Тому я вже не маю права говорити про те, що стежити входить до складу присудка. І таким чином я ось стрілочками показую зв'язки між словами. Хто, що, ніщо, що робило, не заважало, не заважало кому сталеварові, не заважало у чому стежити, стежити за чим? За піччю. Отже, не заважало у чому стежити, це у нас додаток. І тому ось так ми повинні були б з вами підкреслити. Отже, в цьому реченні простий дієслівний присудок. І ще один приклад. Матрос знаками наказав іти вперед. Матрос що зробив? Наказав. І знов-таки, наказав іти – це все присудок чи ні? Картинка дана, я думаю, вам допоможе зрозуміти, що матрос наказав, але він це наказував комусь, хто за ним повинен був йти. Не він сам, а тим людям або людині. І, відповідно, йти повинен хтось інший. Інфінітив «іти» не відноситься до підмета матрос. Тому ми знов-таки доходимо висновку, що в даному реченні простий дієслівний присудок наказав, а інфінітив виконує роль додатка.
Сашко хотів сказати кілька слів. Хто Сашко? Що хотів зробити? Хотів сказати. І ось тут я розумію, що і Сашко хотів, це його дія, і сказати, це теж він виконував, чи буде виконувати. Значить, хотів сказати складений дієслівний присудок, оскільки складається, згадуємо знов-таки правило, з інфінітива і допоміжного дієслова, яке вказує на бажаність цієї дії. Далі. Я прийшла попросити пробачення і побажати тобі всього доброго. Я прийшла попросити пробачення. Ну, розбила на дві частини, щоб було вам легше сприймати. Значить, розуміємо, що і прийшла, і попросити – це відноситься до підмета. Обидві дії мають відношення до підмета. Але перед тим, як підкреслити «прийшла попросити» як все як присудок, складений дієслівний, я спробую іще поставити між цими дієсловами сполучник «щоб», сполучник підрядності. Я прийшла, щоб попросити пробачення. Я прийшла, щоб побажати тобі всього доброго. Отже, сполучник підрядності «щоб» приєднує окреме просте речення. Сьомий клас, згадуємо, сполучники підрядності стоять в складних реченнях. Я ставлю запитання, навіщо? І відповідаю я на це запитання цілим реченням. Попросити пробачення. Але ж те ж саме у мене сказано в синонімічній конструкції. Але, хоч немає у мене сполучника «щоб», але запитання я поставлю точно таке саме. Я прийшла навіщо? Попросити пробачення, побажати тобі всього доброго. Отже, в даному реченні, вже дивимося тепер на повне це речення, вгорі яке, я прийшла з якою метою? Попросити пробачення і побажати. Тут вжито дві однорідні обставини мети. І ще раз, якщо ви можете між дієсловом особової форми і інфінітивом поставити сполучник «щоб», і речення у вас виходить з тим же самим змістом, просто складне, значить інфінітив в простому реченні – це обставина, а не частина присудка. Ситуація знайома, я думаю, всім. Ви прийшли зі школи, з гімназії, з ліцею, батьки задають вам питання, яке завдання тобі задали? І ви відповідаєте написати твір. Зверніть увагу, ви зараз характеризуєте завдання, тобто предмет. І раз ви відповідаєте на запитання «яке», а це запитання означення, то інфінітив в даному випадку буде виконувати роль означення. Подивіться, учитель дав завдання написати твір.
Учитель що зробив? Дав. Дав кого що? Завдання. Завдання яке? Написати твір. Написати твір – це не присудок, хоч ми бачимо дієслово. І ще раз хочу сказати про те, що говорила ще в 7 класі, вже говорила цього року. Інфінітив – це така форма дієслова, яка може виступати будь-яким членом речення, і підметом, і присудком, і означенням, і додатком, і обставиною. Ну і також ми з вами в другій частині говорили про складені іменні присудки і вчилися розрізняти, коли дієслово була, був, були – це простий дієслівний присудок, а коли це слово, яке з'єднує іменну частину, да, тобто є частиною складеного іменного присудка. Пропоную вам два таких речення. Ця книга була цікава, ця книга була на столі. І починаю аналізувати перше речення. Книга, що робила, була. Припустимо, була – це простий дієслівний присудок. Тоді я ставлю запитання до слова цікава. Була яка? Цікава. Або якою? Цікавою. Це запитання означення. Виражається прикметником. Але ви повинні знати, що до групи присудка не може входити означення. Означення залежить від підмета або від додатка, тобто називає ознаку предмета, а не дії. Тому я не маю права говорити про те, що цікаве – це означення. Я роблю висновок, що у мене тут запитання присудка таке: книга є яка, або книга була яка. Була цікава. Була цікава складений іменний присудок. Якщо ж ми візьмемо з вами речення праворуч і проаналізуємо, то вже видно, що була де на столі, ні, була яка, чи була що, була ким, да, або чим, а де, коли, далі йде обставина, або додаток може йти. Вони можуть входити до групи присудка. Значить, тут була – це простий дієслівний присудок, а на столі – це у нас з вами обставина місця. І, як я обіцяла, трикомпонентний присудок. Просто покажу приклади, не заглиблюючись дуже в теорію. Що може бути прекраснішим за усміх дитини? Підмет що, питальний займенник. І може бути прекраснішим, тут головне слово насправді це прикметник, так, прекраснішим, а може бути два дієслова допомагають приєднати саме цю іменну частину. Тобто аж три слова у нас, і все, вони всі виражають один присудок. Ні, Богдане, я ще не перестав бути козаком.
Я, що про мене сказано? Я не перестав бути ким. Да? Оце от є ким, або є що, або є хто. І от не перестав бути і іменна частина козаком. Це все один присудок. Діти були раді стати помічниками батькові. Аналогічно, раді стати або були раді стати і помічниками. От все це один такий великий присудок. І ми мусили перестати розмовляти аж два інфінітиви, плюс допоміжне дієслово мусили, вказує на необхідність дії, складений, такий, можна його назвати дієслівним присудком, бо тут інфінітиви, дієслова складаються аж з трьох слів. Це називається трикомпонентний присудок. Такі теж бувають. Ну і практична, така вже самостійна частина. Пригадуючи те, як я аналізувала речення вище наведені, спробуйте зараз натиснути на паузу, переписати дані речення і вже самостійно визначити в них граматичні основи і види присудка. А я трошки пізніше дам вам правильні відповіді. Ну, а тепер перевіряємо з вами. Наша ціль – людське щастя і воля. Думаю, всі розуміють, що тут два складених іменних присудки, оскільки вони відповідають на запитання «ціль є що?», да? Ціль є щастя, ціль є воля, ну, людське щастя. Далі, птиці злетіли спати. Простий дієслівний присудок, тому що я можу сказати злетілись, щоб спати. Отже, спати тут інфінітив в ролі обставини мети. Дід любив спати під дубом, а ось тут уже у нас з вами складений дієслівний присудок, оскільки дід любив, він же спав. Все зрозуміло. Уже не кує зозуля в кленах. Не кує, хто це робить? Це зозуля, тобто простий дієслівний присудок. Ми почули наказ вирушати. Ми що зробили? Почули. Що ми почули? Наказ. Наказ який? Вирушати. Так, я не можу сказати, ми почули вирушати. Саме інфінітив вирушати називає ознаку предмета, наказ який, тому це означення, а присудок простий дієслівний. Степан попросив принести крейду і витерти дошку. Степан що зробив? Попросив, але він не виконує дію принести і витерти. Її повинна виконати інша людина, тому Попросив простий дієслівний присудок, а принести і витерти інфінітиви в ролі додатків. За ліс намагається втекти холодний вітрюган. Вітрюган що робить? Намагається втекти. Складений дієслівний присудок. І завтра лелеки будуть збиратися в зграї. Будуть збиратися, на перший погляд, два дієслова, обидва стосуються підмета лелеки, але згадуємо перший урок наш з вами. Це складена форма майбутнього часу. Я можу замінити одним дієсловом, складною формою. Збиратимуться. Отже, будуть збиратися – це насправді простий дієслівний присудок. На цьому наш сьогоднішній урок завершено. Я всім дякую за увагу, бажаю мирного неба, хай щастить!